Сітки плетемо для того, щоб захистити наших воїнів, які захищають нас.
Волонтерка пані Валентина вже 3 роки плете маскувальні сітки, які потім їдуть на фронт.
Це робиться не дуже складно. Всі, хто приходив до нас і пробував, всі це освоїли. Плететься отак. Плітаємо, да, кожну сторону закриваємо, кожну сторону закриваємо. Получається якийсь візерунок.
Жінці 73 роки, і майже щодня вона проводить кілька годин у майстерні «Переможна сітка». Каже, волонтерів останнім часом поменшало, тому потрібна допомога і тканиною, і руками, які хочуть зробити добру справу.
Я 3 роки і 1,5 місяця плету сітки. Болять руки, болять ноги. Ну, це не від цього болять, що я плету. Вот. Але я хожу. Запрошую всіх бажаючих.
Команда волонтерів майстерні «Переможна сітка» уже розпочала підготовку до зими. Тут продовжують плести осінні сітки, але активно збирають білу тканину для зимових маскувальних полотен, адже попит на них уже з'явився, каже координаторка проєкту Вікторія Рудім.
Тканину збираємо білу, без всяких там яскравих вкраплень, без блискіток. Переважно нам для роботи зручна тканина більш схожа на постільну, тому що її можна порізати на відповідні смужки, які нам потрібно. Нарізаємо ми самі. Ну, люди потихеньку відгукуються, але ж цього недостатньо.
Працюють у майстерні люди різного віку. Хтось приходить після роботи, хтось із дітьми. Волонтерка Тетяна дізналася про майстерню з соцмереж і долучилася разом із донькою.
Дитина мене мотивує. Бачачи її, я хочу їй як мирне, щасливе майбутнє. І хочу, щоб поскоріше закінчилась війна, тому долучилася, і ми повернемося. Я надіюсь, ми повернемося в своє рідне місто Харків. Тому з дитинкою я хожу, вона в мене тут стала помічницею.
Волонтери розповідають, щодня сюди приходять люди не лише допомагати, а й приносити необхідні матеріали.
Добрий день.
Добрий день. Принесла тканину.
Дуже, дуже вам дякуємо.
Да.
Це те, що нам зараз потрібно.
Для того, щоб
Полтавка Інна раніше теж допомагала плести сітки, але нині не має такої можливості. Каже, не могла залишитися осторонь, тому назбирала необхідну тканину вдома.
назбирала, будемо казати, ну, старі постільна білизна білого кольору, то позвонила, сказала, що сьогодні принесу.
У майстерні наголошують, зараз триває найактивніша підготовка до холодів, тому окрім білої тканини, військовим потрібні теплі шкарпетки. Контакти та інформацію про збори можна знайти в соцмережах «Переможної сітки». Волонтери переконані, кожен відрізок тканини та кожна пара рук наближають перемогу.